І на противагу стихійній торгівлі, коли продукти чи якісь речі продають просто на дорозі або тротуарі, у Коломиї організують різдвяний ярмарок. За прикладом багатьох європейських та українських міст, у столиці Покуття у святкові дні з'являться дерев'яні будиночки для торгівлі. Свою роботу ярмарок розпочне 25 грудня і триватиме до 19 січня. Деталі у сюжеті.
Ідея організувати у Коломиї різдвяний ярмарок виникла ще кілька років тому, проте лише цьогоріч її втілять у життя. За справу взялися активісти новоствореного громадського об'єднання «Коломийські атракції». Це група людей, які вже мають досвід організації фестивалів та різноманітних мистецьких акцій.
До нашої громадської організації, в першу чергу, я навіть закликаю долучатись молодих активних, молодих чи не молодих, але активних людей, яким не все одно, яким буде виглядати його місто і в якому місті будуть жити наші діти. Та? До ярмарку також запрошуємо долучитися цікавих майстрів та хендмейдерів, хто що сам робить, цікаве, будь ласка, пропонуйте, ми раді на співпрацю.
Починання громадських активістів підтримали і у мерії. Заступник міського голови Сергій Коцюр розповідає, що є два шляхи втілення таких проєктів. Організувати ярмарок може приватний підприємець або комунальна організація.
Є два підходи того, хто має займатися ярмарком. Є підхід такий, як у Львові. Це тоді, коли міська влада надала дозвіл підприємству приватному займатися проведенням цього фестивалю. І є підхід Івано-Франківська. Івано-Франківське комунальне підприємство, тобто підприємство громади, яке якраз і відповідає за проведення цього ярмарку. Моє бачення цієї ситуації, я би таки хотів, щоб це було комунальне підприємство. Нікого би не виникало запитань стосовно того, кому надавати право, кому не надавати право. Тим більше комунальне підприємство – це завжди як-не-як, це підприємство, яке підпорядковується громаді, яке би могло, ну, на нього легше впливати. Тобто говорити, це підходить місту, це не підходить місту, формат ярмарки. Тобто вони би краще дотримувалися тієї мети і місії, яка лежить на цьому дійстві.
Цьогорічне ярмаркове містечко розмістять на площі Відродження біля новорічної ялинки. Тут буде 8 дерев'яних будиночків для торгівлі. З кожним наступним ярмарком їх буде більше, діляться організатори. До слова, такі ярмарки планують проводити тричі на рік – на Різдвяні свята, на Великдень та на День міста. Активісти коломийських атракцій наголошують, що не хочуть перетворювати центр міста на звичайнісінький ринок. Перш за все, ярмарок має дарувати святковий настрій коломиянам та гостям міста.
Громадське об'єднання ми ставимо собі за мету збільшення туристичної привабливості самого міста, передусім через те, щоб показати, яке воно в нас є, через фестивалі, ярмарки, через найрізноманітніші події, концерти.
На ярмарку кожен зможе придбати новорічні сувеніри ручної роботи. Цікаво, що мають вони бути від українського виробника. Особливу увагу нададуть роботам місцевих майстрів.
На ярмарках ми можемо презентувати місцевих виробників, а також майстрів, які не є знаними у нашому місті. Тобто вони себе популяризують за кордоном, вони продають свій товар у усі куточки інших країн, де є діаспора українська також. Ось, але ми їх не знаємо. Треба дати їм можливість себе показати, себе проявити, щоб ми з ними познайомилися, щоб ми могли придбати подаруночок для рідної людини.
На цьогорічному ярмарку коломияни зможуть скуштувати солодощі, теплі наїдки та напої, сфотографуватися біля тематичних фотозон, послухати традиційні святкові колядки. Наразі активісти ще працюють над удосконаленням ідеї та запрошують усіх небайдужих долучитися до організації ярмарків у місті. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.